Платіжку за грудень із боргом у 12 800 гривень отримала від Чернігівгазу чернігівка Ірина Селівон. Газ її родина використовує лише для приготування їжі, лічильника немає, оплачує його за встановленими на людину нормами. Досі жодних боргів не мала, каже жінка, всі рахунки сплачувала вчасно. Подібні платіжки на Чернігівщині отримали близько 6 тисяч абонентів Чернігівгазу, у яких нема лічильників. Вписані у них борги прес-секретар підприємства Наталія Свириденко називає інформаційними. Звідки вони взялися і чи потрібно їх сплачувати? Далі в сюжеті Ольги Конопацької-Плєхової.
Позавчера буквально мне принесли квитанцию, и здесь, шановный клиент, у меня, оказывается, 12 832 гривны 59 копеек долга. 12 800.
У квартирі чернігівки Ірини Селівон централізоване опалення, воду гріє бойлером, газ використовує лише для приготування їжі. У квитанції так і вказано – газ варильний. За нього платить за нормами, встановленими на одну людину, бо лічильника немає.
В 2014 году я писала заявление на установку счетчика. Мне сказали, что это будет программа 2016 года. Когда дойдет до нас очередь, неизвестно. Потому что уже 19 год, и счетчика нам никто не ставит. Четверо я и трое детей. То есть раньше у нас было, мы платили за газ, за плиту я платила 150 гривен 29 копеек. И с ноября месяца мне пришло 625 гривен 79 копеек. Это в 4 раза, больше чем в 4 раза подорожал, получается, газ. За грудень пришла квитанция. Меня ставят в известность, что у меня долг 12 800. Они не указывают сроки. Они просто пишут, что вартість природного газу нарахована в період дії норм, скасованих урядом та судом, яку ТОВ «Чернігівгаззбут» вимушений відобразити за вашим особовим рахунком. 12 830.
Її матері, яка в квартирі прописана одна, каже Ірина Селівон, прийшла квитанція із боргом в 5300 гривень. Прес-секретар Чернігівгазу Наталія Свириденко пояснює, борги у споживачів, які не мають лічильників, їх на Чернігівщині близько 6 тисяч, з'явились через рішення Верховного суду. Він скасував норми споживання газу, встановлені Кабміном в березні 2016-го, і повернув норми, які діяли до жовтня 2014-го.
Там взагалі близько 3 чи 4 разів норми змінювались. Вони були і 3, і 3, і 3, і 4, і 4. Позивачем був ПАТ «Хмельницькгаз», наскільки я пам'ятаю, але повернення це стосувалося всіх споживачів України. Це Верховний суд України вже виніс своє рішення. Пройшло багато інстанцій, апеляційні були суди, і тобто це вже, можна сказати, остаточне рішення, яке не підлягає ніякому оскарженню. З 1 листопада споживачі вже отримують рахунки за новими нормами.
Борг – це різниця між діючими тепер та відміненими нормами.
Тепер норма 9,8 кубометрів на людину. Відмінена була 3,3 кубометри. Якщо в оселі нема гарячого водопостачання, то норма з листопада 18,3 кубометри. Була 5,4 кубометри. Наталія Свириденко називає цей борг інформаційним. Поки.
За весь період, коли споживачі сплачували за цими недійсними нормами, звичайно, в квитанціях є відображений інформаційний борг. Він не виставляється до сплати споживачам і, звичайно, газові компанії хочуть вирішити це цивілізованим шляхом, щоб держава, власне, відшкодувала ці витрати. Поки що ми заявляємо так, що це людям лише до відома ми доводимо. А як воно буде далі, час покаже.
Ольга Конопацька-Плєхова, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.
Чернігівгаз ігнорує заборону НКРЕКП приводити об'єми природного газу до стандартних умов для тих споживачів, у яких є лічильники. Таку відповідь на її скаргу національний регулятор у сфері енергетики НКРЕКП надіслав жительці Сновська Ірині Шатило. Нагадаємо, в платіжках Чернігівгазу за жовтень з'явилась графа «Приведення об'ємів газу до стандартних умов», а в ній додаткові кубометри, крім нарахованих за лічильником. 23 листопада 2018-го нацрегулятор прийняв постанову про заборону таких донарахувань. Що означають ці донарахування, чому Чернігівгаз продовжує їх робити та коментарі юриста щодо їх законності дивіться у новинах у понеділок.